Так, дуже часто я знімав у своїх роликах наш pH-метр бойовий EZODO 6011. Ну, насправді дуже класна моделька, самі нею користуємось. Як калібрувати, покажу коротко. Значить, у вас калібрувати треба доволі часто, перед кожною серією вимірювань хоча б. У вас в комплекті до цього pH-метру от, іде буферний розчин 7 зелений, буферний розчин 4. Покажу на сімці, щоб час не забирати. Набираєте чисту водичку, краще дистилят. Промиваєте електрод. Це я про калібрування зараз розказую. Обережний залишок води отак салфеточкою стираєте, занурюєте прямо в банку. Ну, тут його калібрувати не потрібно, гарно тримає калібровку навіть після наших зйомок. І саме в цій моделі є різні моделі pH-метрів, саме в цій, бачите, Zero. Ось там викруточка. І ви собі і крутите. От я трошки крутанув, вже 6,9. Ну, давайте поверну на 7. 7. Чудово. Тепер дивіться, після того, як ви відкалібрувалися по одній точці, обов'язково гарно від буфера змиваєте електрод, тому що ви так уграєте дуже швидко буферні розчини, сюди потрапить. Коротше, не буду показувати, аналогічно занурюєте вже в цю банку, але вже крутите другий спан. От, і таким чином ви його калібруєте. Далі, ось тут ковпачок накручується. Він ось так от. Це не водичка тут налита, це спеціальна рідина для зберігання. Вона значно продовжує службу вашого електроду. Ось трошки її є, її реально чуть-чуть треба, щоб, ну ось десь стільки на ноготок. Якщо закінчиться, в нас в маркеті є. Частіше її, звісно, розливають. І дивіться візуально, якщо помутніло, то також поміняйте. Якось так, загалом дуже живучий pH-метр. Головне правильно його зберігати, і все з ним буде окей.